Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Хатня миша і лісова миша. Норвезька народна казка. Були собі хатня миша і лісова миша. Якось зустрілися вони на узліссі. Лісова миша сиділа в заростях ліщини і збирала горіхи. Чи не родичку я зустріла так далеко від села? Озвалася хатня. Так, родичку, відповіла лісова. Ти збираєш горіхи й носиш додому? Запитала хатня. Так, аби тільки наносити багато, щоб на зиму вистачило, відповіла лісова миша. Ліщини он скільки, мабуть, ти взимку не голодуватимеш, сказала хатня миша. Не голодуватиму, погодилась лісова і заходилася розповідати, як їй добре живеться. А мені живеться ще краще, сказала хатня миша. Лісова не повірила, хіба є де краще, як в лісі і в горах? Ні, таки мені живеться краще, стояла на своєму хатня. Вони ніяк не могли дійти згоди і нарешті пообіцяли прийти одна до одної в гості на Новий рік і поласувати тим, що в кожної було найсмачніше. Хатній миші випало першій іти в гості. Вона йшла лісом і глибокою долиною. Дорога туди, де лісова миша зимувала, була важка й довга, сніг лежав глибокий. Поки хатня миша дійшла до своєї родички, то страшенно втомилася й зголодніла. Ну, тепер і попоїсти не завадить, подумала вона. Лісова миша наклала перед нею всього – зерен, горіхів, солодкого коріння і всякого іншого добра, що росте в лісі і на полі. Вона тримала його глибоко в норі, і воно не замерзло. А неподалік било джерельце, що також не замерзало взимку, і з нього можна було скільки хочеш пити води. Їжі виявилося вдосталь і вся смачна, проте хатній миші вона не дуже сподобалась. Нею можна тільки живіт напхати, мовила вона. Тепер я запрошую тебе до себе, скуштуєш, що я їм. Лісова миша радо погодилася. Хатня тим часом визбирала всі крихти, які господиня погубила по хаті, готуючись до свята Нового року. Крихту сиру, масла, сала, печива, булки та інших смачних наїдків. Сіли вони їсти, і лісова миша не могла відірватися від тих ласощів. Такого вона ще зроду не їла. Після цієї сухої, масної їжі їй захотілося пити.
Тут недалеко в льоху стоїть діжка з пивом, от ми й нап'ємося, сказала хатня миша. Вона стрибнула на край діжки й вгамувала спрагу. Проте випила тільки краплю, бо знала, що святкове пиво міцне. А лісовій миші пиво дуже сподобалось, бо досі вона, крім води, нічого не пила. Та лісова миша не звикла до таких напоїв і їй геть запаморочилося в голові, поки вона злізла з діжки. Почала вона бігати й стрибати по льоху, витанцьовувати на полицях поміж кухлями, аж попискувала, так їй було весело. Побачила хатня миша, як скаче її гостя, та й каже: «Не щиняй такого галасу, бо тут є лютий кіт». Та лісовій миші вже нічого не страшно. А кіт сидів недалеко і чув їхню розмову. Тієї миті господиня спустилася в льох набрати пива. Кіт прошмигнув за нею скік і спіймав лісову мишу. Хатня шмигнула в свою нору та й дивиться звідти, як буде далі. Лісова миша враз отямилась, як відчула на собі котячі пазури. «О, любий котику, пожалій мене, а я тобі за те розповім казку», – мовила вона. «Давай», – сказав кіт. Були собі колись на світі дві маленькі мишки, почала вона, бо хотіла розтягти казку якнайдовше. І не тільки вони, сказав кіт. І дістали вони шинку і хотіли її спекти, вела далі лісова миша. Спекли, але не остудили, сказав кіт. І винесли вони її на дах, щоб шинка добре прохолола, мовила лісова миша. А самі не шкоштували, сказав кіт. Прийшли ворон з лисою і з'їли шинку, а я з'їм тебе, сказав кіт. Але тієї миті господиня заторохтіла посудом. Кіт злякався й попустив пазурі. Лісова миша випорснула з них і шаснула в нору до хатньої миші. Звідти був другий вихід на двір, і вона відразу ж зібралась додому. І ти кажеш, що тобі добре живеться краще, ніж мені? Мовила вона на прощання, і ворогові не побажаю такого великого льоху й такого страшного кота. Я ледве вирвалася звідти жива, не хочу такого життя. Бувай, а я пішла в ліс. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До наступної казочки, дітки.